Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачні котлетки, до складу яких входить двісті п'ятдесят грамів капусти свіжої, я її подрібнила на блендер, також одна велика цибулина, одна велика морквина, пару зубчиків часничку. Це все на блендер подрібнила і додала пів кілограма курячого фаршу, двоє яєць, також дві столових ложки, дві столових ложки картопляного крохмалю, дві столових ложки борошна. Посолила, поперчила, все за смаком і все добре вимішала. От така у мене получилася консистенція. Бачите? Тепер отакий фарш у мене получився. Хто любить інші якісь спеції, можна додати коріандр чи, наприклад, приправи до фаршу. Але я тільки мелений перець чорний додала і пару зубчиків чесничку. Все це добре збити. І також, трохи не забула, сюди треба додати двісті грам кефіру. Трошки не забула. <clears throat> Трохи не забула, бачите? Так, що хочу сказати. Отакий фарш у мене получився. Я його буду обжарювати, ці котлетки, на звичайній олійці. Сковороду розкалила, і тепер уже в мене у процесі обжарювання от такі виходять котлетки. Щас я їх трошки поперевертаю, щоб ви бачили. От такі вони дуже гарні. Я їх вже з одного боку підрум'янила, з іншого. Поки з вами говорила, то в процесі приготування у мене виходить от такі котлетки. Котлетки дуже смачні. Вони, можна їх споживати і маленьким діткам. Якщо вони дуже маленькі, то можна їх приготувати на пару. Тут все корисне: морква, цибуля, капуста і фарш. Якщо для діток, то можна чесничку не додавати. От такі котлетки. Я одну партію їх вже обжарила. Одна у мене вже жариться. То зараз я вам покажу, які вони от Схолонули. І зараз оця така не така гаряча. От такі вони в мене получаються у середині. Дуже пухкі, дуже ароматні. М-м. Із курячого фаршу вони ніжні, пухкі і дієтичні, якщо їх приготувати у духовці або на пару, то можна такі котлетки подавати навіть і для дієтичних страв. А якщо обжарювати, то це тільки тим, хто може споживати будь-яку їжу. Так що приготуйте, це дуже смачно справді, поживно і швидкий в приготуванні продукт. Можна і на обід, можна і на сніданок. До будь-якої каші також чи картоплі. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, буде багато смачних, корисних і поживних українських страв. До побачення, пишіть, заходьте на мій канал. Я завжди рада з вами спілкуватися. Поширюйте мої страви. Я хочу, щоб багато людей дізналися про наш український канал і наші українські національні страви. До побачення, всього найкращого, ваша Світлана. Це справді дуже смачно. До побачення!